Глава вісімнадцята. У той час ученики приступили до Ісуса і кажуть: хто більший у Царстві Небесному? Ісус, покликавши дитя, поставив його посеред них і сказав: Істинно кажу вам, якщо ви не навернетесь і не будете як діти, не увійдете у Царство Небесне. Отже, хто упокориться як дитя це, той і більший у Царстві Небесному. І хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, той мене приймає, а хто спокусить одного з малих цих, що вірують у мене, тому краще було б, якби повісили йому жорно млинове на шию і потопили його у морській глибині. Горе світові від спокус, бо потрібно, щоб прийшли спокуси. Але горе такій людині, через яку спокуса приходить. Якщо рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відсічи її і кинь від себе. Краще тобі увійти в життя без руки чи без ноги, ніж дві руки і дві ноги маючи бути вкинутим у вогонь вічний. Коли око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Краще тобі з одним оком у життя увійти, ніж з двома очима бути вкинутим у геєнну вогнену. Стережіться, щоб ви не зневажили жодного з цих малих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах повсякчас бачать лице Отця мого Небесного. Бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Як вам здається, коли буде у якогось чоловіка сто овець і одна з них заблукає, чи не покине він у горах дев'яносто дев'ять і не піде шукати ту, що заблукала? І якщо трапиться знайти її, істинно кажу вам, він радіє за неї більше, ніж за дев'яносто дев'ять, що не заблукали. Так само немає волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих. Якщо ж згрішить проти тебе брат твій, піди і викрий його між тобою і ним одним. Якщо послухає тебе, то придбав ти брата твого. Якщо ж тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилося кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві. Якщо ж і церкви не послухає, то нехай він буде тобі як язичник і митар. Істинно кажу вам, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Істинно також кажу вам, якщо двоє з вас дійдуть згоди на землі просити про всяку річ, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого Небесного, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Тоді Петро підійшов до нього і сказав: Господи, скільки разів прощати брату моєму, який згрішить проти мене? Чи до семи разів? Ісус говорить йому: Не кажу тобі до семи, але до сімдесяти разів по сім. Тому Царство Небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватись, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорив: Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам. Господар змилосердився над рабом тим, простив його і борг відпустив йому. Раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому сто динаріїв, і, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний вчинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його.